Всім привіт! Вітаю на каналі "Зроби власними руками". 16 днів, це наші мускусні каченята, шипуни, так би мовити. Сьогодні неділя, такий гарний сонячний день. Перший раз ми їх випустили на вулицю, на випас, на вигул, на сонечко, на свіже повітря. Так, поки що імпровізовано в кришку налив їм води, натер буряка кормового з кукурудзяною мукою, заминку зробив. І так вони собі призвичаються до навколишнього середовища. Надалі нам потрібно зробити якийсь вольєр, щоб вони ще десь там були на вигулі. О. Бо є у нас на подвір'ї купа хижаків. Одна кіця ходить. І вони вже то все пильнують. Вони у нас тут голубів чатують, горобців, шпаків. Тут качур. Він за ними споглядає, але поки що ми ще качура до них не запускаємо. Хай вони ще декілька днів трошки підникнуть, підростуть і вже будемо їх, як я казав, запускати в вольєр на постійній основі, на вулицю. Зробимо їм там умови, які їм потрібні, бо всі умови створені для курей. Качки — це у нас перший досвід. І якось так ростуть не по днях, а по годинах. Всім дякую за увагу. Коментуйте, рекомендуйте. Знову повторюсь, це перший досвід, значить, <laughs> з таким птахом, з каченятами, з качками. До нових зустрічей. Дякую за увагу.